На сцені ансамбль народного танцю «Світязь» з етюдом «Чардаш».
Солістка народної студії естрадного вокалу «Соняшник» Дар'я Бородуліна.
Та ми з тобою в цьому світі, то ти мені, а я тобі. Вдихаєм ніжність із повітря, як діти граємо в любов. В зеніті милості і млості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не чекати, усе, що маєм, все бери. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров, щоб не кипіла моя кров, щоб не кипіла моя кров. Дякую.
Запрошую на сцену ансамбль народного танцю «Світязь», танець циганський.
Для вас танцюють наймолодші вихованці ансамблю народного танцю «Світязь» танець «Тропотянка».
На сцені група «Ретро Стайл» народної студії естрадного вокалу «Соняшник».
Ранок нового дня і присмак кави з медом надихає простір мрій думок, які дають зробити за кроком крок. Ритми часу звучать, мотиви твого серця не мовчать. Рішуче треба йти до мети, тоді ти зможеш щастя досягти. Яскравий світ для тебе, щоб жити, творити барвисто і шалено, любити, летіти, яскравий світ для тебе, шукай своє, в руках майбутнє, життя твоє, яскравий світ для тебе, щоб жити, творити барвисто і шалено, любити, летіти, яскравий світ для тебе, шукай своє, в руках майбутнє, життя твоє. Життя твоє, життя твоє. В руках майбутнє, життя твоє. В руках майбутнє, життя твоє. Кожен має в собі енергію і силу почерпти для того, щоб дійти до мети, Тоді ти зможеш щастя досягти. Яскравий світ для тебе, щоб жити, творити барвисто і шалено, любити, летіти, яскравий світ для тебе, шукай своє, в руках майбутнє, життя твоє, яскравий світ для тебе, щоб жити, творити барвисто і шалено, любити, летіти, яскравий світ для тебе, шукай своє, в руках майбутнє, життя твоє. Життя твоє, життя твоє. Життя твоє, життя твоє. В руках майбутнє, життя твоє. В руках майбутнє, життя твоє. Це твій світ, це твій вік, відчуй його, розкрий його. Це твій світ, це твій вік, тримай його, цінуй його. Яскравий світ для тебе, шукай своє, в руках майбутнє, життя твоє. Яскравий світ для тебе, шукай своє, в руках майбутнє, життя твоє. Яскравий світ для тебе, щоб жити, творити барвисто і шалено, любити, летіти, яскравий світ для тебе, шукай своє, в руках майбутнє, життя твоє. Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи, поля.
Села і міста прекрасні, це рідний край, моя земля.
Високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря.
Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля.
Розкажу про Україну, де в Дніпрових хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квітня край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
У небі райдуга барвиста,
краплини сонця золоті, а діти це маленькі іскри в долонях рідної землі.
Ми щирих друзів у гостину
завжди чекаєм добрий час. Нові часи на Україні, хай буде все у нас гаразд. Розкажу про Україну, де в Дніпрових хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квітня край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Розкажу про Україну, де в Дніпрових хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квітне край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя Єдина рідна сторона. Запрошую на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Миргородський міський будинок культури 14 лютого оголошував конкурс «Зроби селфі біля фотозони міського будинку культури, завантаж фото у коментарі під цим постом». І у нас є вже переможці цього конкурсу. Я прошу вийти на сцену для отримання подарунка Андрій Мовчан, який набрав 68 голосів. Є в нас переможець? Є. Будь ласка, аплодисменти переможцю нашому. Отримуй твою кепочку. Дивіться, яка вона гарна. Я люблю Україну, правильно тут написано? ЗСУ! Ну, виправляй мене, ЗСУ, ти любиш ЗСУ? Так. Дякуємо. І в нас є іще одні переможці, це Стас і Влад Гребенюки. Є в залі? Ну, я думаю, хлопці будуть по черзі кепку носити. Так, отримуйте подаруночок. Вітаємо вас!
Сьогодні барвисту мистецьку палітру вам створили творчі колективи Миргородського центру естетичного виховання, вокальний гурток народно-фольклорного співу «Світанок», керівник Анна Трохиніна. Народна студія естрадного вокалу «Соняшник», керівник заслужений діяч естрадного мистецтва України Олена Алексієнко. Ансамбль народного танцю «Світязь», керівник Ольга Дєдова. Ми щиро дякуємо вам за оплески та до нових зустрічей!